Дорогі отці, шановні браття і сестри, сердечно вітаю вас сьогоднішнім святом нашого спільного служіння, нашого причастя від єдиної чаші Христової. Сьогодні особливо приємно звершувати, очолювати це служіння спільне в Корсунь-Шевченківському благочинні. Оскільки саме місто Корсунь-Шевченківський не тільки у свідомості нашого народу це місто-герой, але і духовне життя Корсунь-Шевченківського благочиння протягом останніх чотирьох десятиліть – це особливе духовне життя. Сьогодні вітання і вдячність вам, отець Іоанн, благочинний Корсунь-Шевченківського округу. сорок два роки ви несете служіння на цій землі. І коли тодішній митрополит Київський, а це була Київська єпархія, відправляв вас сюди, і він сам, і ви, і багато хто із ваших близьких людей розуміли, що тут буде дуже непросто. Атеїстична влада дуже потопталася і, в принципі, по Черкащині, і особливо по цьому району, по Корсунь-Шевченківському району. І відродження духовного життя, церковного життя було дуже непростим. Але завжди Корсунь-Шевченківське духовенство завжди стояло за канонічну правду, непохитно, як єдиний монастир. І на Корсунь-Шевченківське духовенство дивилися як на зразок багато священників з інших благочинь і навіть інших єпархій. Ми всі знаємо і пам'ятаємо, як одноголосно духовенство Корсунь-Шевченківського благочиння свого часу у дев'яносто першому році виступило проти рішень собору, який проголосив автокефалію Української православної церкви. Здається, що тут гарного проти рішень собору? Соборне рішення, хтось скаже, незиблемі. Це соборні рішення. Але справді життя показало, що той собор дев'яносто першого року був собором, який не пройшов церковну рецепцію, тобто прийняття Українською православною церквою всією тілом Української православної церкви рішень того собору.
Він проходив під тиском. Він проходив не тільки під тиском однієї людини, тодішнього митрополита Філарета Денисенка, який хотів посісти посаду патріарха канонічного в Києві, тому що ображався на всю Руську церкву, що його не обрали патріархом. Але цей тиск був і від суспільства, і від Верховної Ради. Цей тиск був і психологічний, і тиск розгубленості, природньої розгубленості громадян, в тому числі церковних людей, тому що тільки-тільки-но Верховна Рада проголосила про незалежність нашої держави. Це були перші числа листопада дев'яносто першого року. І на цьому соборі було прийнято рішення, які не пройшли рецепцію церковну. Ви знаєте, будь-який собор православний повинен пройти його рішення прийняття церквою. Так спокон віку було у православній церкві, і цим православна церква відрізняється від розколів та від будь-яких політичних чи громадських партій і організацій. Її рішення церковних соборів повинні проходити рецепцію, тобто прийняття церковним народом. Ми знаємо, що в історії православ'я було дуже багато соборів, і далеко не всі стали соборами, прийнятими церквою. Так було і у нас в Україні. Церква – це не партія, а собор – це не з'їзд партійний. І коли церква проти, онтологічно, внутрішньо проти, навіть рішення собору не приймаються нею. Ось так в дев'яносто першому році знизу, а це була Київська єпархія, Корсунь-Шевченківське благочиння у повному складі духовенства виступило проти рішень собору, тому що вони розділяли церковне суспільство. Тому що церковне суспільство розгублене, не знало, що буде далі. А хто ще в Київській єпархії виступив проти розділяючих рішень того собору? Ще братія Києво-Печерської лаври. А хто ще? А ще три єпископи, три молодих єпископи. Єпископ Онуфрій, який зараз блаженніший митрополит Київський і всієї України, єпископ Сергій, який зараз митрополит Тернопільський, і єпископ Аліпій, Царство Небесне йому, вічний спокій, людина свята і дуже авторитетна в нашій церкві. Тоді ці три молоді єпископи стали совістю всього єпископату Української православної церкви. Вони відкликали свої підписи під рішеннями цими, і за ними пішла вся паства. Не тільки за ними, а й за монастирями, які охороняють канонічний устрій церкви. Саме в монастирях не пройшов рецепцію той собор, який під тиском Філарета намагався розірвати те, що розірвати людина не може. Саме завдячуючи таким священникам, таким благочинням, такому духовенству, як Корсунь-Шевченківське, Українська православна церква тоді обрала єдино вірний, правильний, істинний шлях спасіння. І Господь показав і указав, що цей шлях справді спасительний. В чому це виражається? Та в тому, що на відміну від розколів і від того ж самого основоположника, фундатора розколу Філарета, розквіла наша церква, розсипалася десяткам тисяч парафій по всій Україні, відкриттям сотень монастирів, тисячами черниць і ченців розквіла, як маслина, і дала плод. І в цьому і ваша заслуга, отець Іоанн, і того духовенства, яке було в вашому благочинні на той час. І благочиння ваше, як і вся Українська православна церква, самим своїм існуванням і багатолюдністю священства демонструє правильність і істинність вашої канонічної незиблемої позиції. Справді, Корсунь-Шевченківський район і округ церковний майже нічим не відрізняється від інших районів в минулому, а зараз округів церковних Черкаської єпархії. Але це самий багатолюдний в плані духовенства служіння церковний округ. двадцять вісім священників. Ну, звісно, ми не беремо до уваги самі Черкаси і Черкаський район, тому що у нас багатоштатні парафії там. Але як для обласного благочиння, воно є одне у вас по кількості духовенства, може врахуватися як три або чотири благочиння разом. І кожен священник в вашому благочинні не тільки канонічно стійкий, але й духовно вихований, дисциплінований, розуміючий духовне життя і церковні правила канонічні церкви. Тому, коли відкривається вакансія благочинного в Черкаській єпархії, перше, що мені доводиться робити, це шукати нового благочинного серед духовенства Корсунь-Шевченківського району, тому що вони у вас виховані і дисципліновані. І за це вам сердечна вдячність. Вдячність, що ви зберігали і зберігаєте правду, канонічну правду нашої церкви. На тій землі, яка була потоптана більшовиками, потоптана безбожниками, але розквіла, як вишневий сад навесні, духовним життям, церковним життям, канонічно вірним і стійким духовенством. Дякую вам, отець Іоанн, за ваші труди. Дякуємо вам, отець Василій, духівник, секретар нашої єпархії, за ваші труди. Дякуємо вам, отець Володимир, благочинний Шполянського району, і всьому духовенству, яке сьогодні співслужило. Вам, отець Миколай, настоятель цього храму і фундатор Стеблівського жіночого монастиря і чоловічої громади. Шановне духовенство, будемо стійкі у сповіданні своєї віри, будемо захищати свою церкву і свої храми. А навіть якщо і так трапиться, що повиженуть нас з своїх храмів, переживемо і цей час, беремо антимінси додому, служимо літургію по домах і повернемося у свої храми обов'язково, коли Господь нам це дозволить, коли очистимося скорботами від гріхів та своїх помилок. Ще раз вітаю вас зі святом спільного служіння, благословіння Боже нехай з вами перебуває.